Повітряну тривогу в Сумах та області оголосили о восьмій п'ятдесят вісім. До одного з укриттів обласного центру в цей час прийшли працівники закладів, які розміщені поруч, учні найближчої школи та сумчани.
По-різному зараз от всі реагують, хтось вважає, що не треба, але я вважаю, що ну, все ж таки, щоб бути точно в безпеці, то краще перестраховуватись, спускатись кожного разу.
Йдуть до укриття цілими колективами.
Ми всі живемо зараз в такому е, неопределеному стані, що ну, це безпека нашого персоналу, наших гостей і взагалі наших дітей, і нас особисто. Тому як тривога одразу.
Це сховище розраховане на п'ятдесят людей. Нині тут зібралося до трьох сотень містян.
Ну, як тільки тривога, так і спускаємось.
Майже кожного дня.
Холодно. <laughs>
Багато людей дуже, місця мало.
Укриття облаштоване всім необхідним, а саме вентиляцією, умивальником і туалетом. Тренувальні повітряні тривоги, за словами жінок, які виїжджали з Сум, відбуваються й в інших країнах.
Ми мусимо, це наше життя. Я виїжджала, я тільки повернулася, я була в Чехії. В квітні виїхала, ось повернулася місяць назад. Кожен місяць повітряні тривоги, у них тренувальні. Тому ми, ми раз в місяць згадували, що це таке. <laughs> Ну а як, в новинах кожен день сидиш, то все рівно знаєш, що робиться вдома, і ти в новинами живеш, і там ще страшніше. Це все переноситься. Але додому завжди хочеться.
Я виїжджала в Польщу, два місяці там пробула і повернулася, того що рідніше вдома нічого немає. Дуже важливо реагувати, того що зараз війна.
О десятій двадцять шість повітряну тривогу в Сумах та області скасували. Ігор Стрільцов, Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.